Не Зевс, не Пан, не Голуб-Дух, лиш сонячні кларнети. У танці я ритмічний рух, в безсмертнім всі планети. Я був не я, лиш мрія, сон. Навколо дзвонні звуки, і пітьми творчої хітон, і благовісні руки. Прокинувсь я, і я вже ти. Над мною, підо мною горять світи, біжать світи музичною рікою. І стежив я, і я веснів акордились планети. Навік я взнав, що ти не гнів, лиш сонячні кларнети. Квітчастий луг і дощик золотий, а вдалині, мов акварелі, примружились гаї, замислились оселі. Ах, серце, пий, повітря, мов прив'ялий трунок, це рання осінь шле цілунок, такий чудовий та сумний. Стою я сам посеред нив чужих, немов покинута офіра, і слухає мій сум природа, люба, щира. Крізь плач, крізь сміх, вона сама царівна мила, не раз свій смуток хоронила в самій собі, в піснях своїх. Стою, молюсь, так тихо-тихо скрізь, мов перед образом Мадонни. Лиш від осель пливуть тужні, обнявшись дзвони, узори сліз. Лише з-за хмар часом прилине прощання з літом журавлине, погасне, як гризет із риз. Гей, над дорогою стоїть верба, дзвінкі дощові струни ловить, все вітами хитає, наче сумно мовить: журба, журба. Отак роки, отак без краю на струнах вічності перебираю я, одинокая верба. Читаю душі ваші, наче книги я, і сам цвіту, ридаю, як роса. Ах, на землі одна, одна релігія, страждань краса. Ви ніжно стомлені, троянди зломлені, ой, не цвісти вам знову, не цвісти. Кричать ножі, серцями в серце встромлені. Зглянься, хоч би ти. Ріка біжить, хлюпоче, грається, на ній линяють весни, мов убір. Ви плачете, вам серце розривається. Людина – звір. О, не тривожтесь так, мої улюблені. Людина – звір. Вас чия ж любов? Ви всі до храмів храму стежки згублені, святих дібров.
Послав я в небо свою молитву. О Боже, Боже, спинити кров, спинити зваду, подай пораду, поглянь на діти, поглянь, заплач. І тільки сяли узоро зорі, хрести чи піги, волосожар. І лиш гойдались моря у морі, і Бог десь думав, і пив нектар. Послав я в небо молитву скаргу. О Боже, Боже, чого ж мовчиш? Озвись громами, черкни вогнями, промов у бурі, що єсть ти, єсть. І тільки тиші ненатлі очі палали злобно, палали злісно в облозі хмар. І дні минали, мов темні ночі, а Бог десь думав і пив нектар. Світає, так тихо, так любо, так ніжно у полі, мов свічі погаслі в клубках фіміаму. В туман, нагорнувшись, далекі тополі в душі виграють мінорною гамму. Світає поволі, так тихо, так любо, так ніжно у полі. Світає, все спить ще, і поле, і зорі безсилі, лиш птах десь озвався спросоння ліниво. Та пень обгорілий, мов піп на могилі, безсмертний, помилуй, кричить мовчазливо, видніє, що хвилі, все спить ще, і поле, і зорі безсилі. Світає, проміннями схід ранить, ніч, мов мечами. Хмарки золоті поспішають на битву, безмовні тумани тремтять над полями. І з ними стаю я на ранню молитву. Озглянься над нами. За що нас ти раниш у серце мечами?